У Сумах відбулися щорічні різдвяні змагання зі спортивної аеробіки на першість федерації. Участь у них взяли 206 дітей першого, другого і третього року навчання. У завершальний другий день турніру свої уміння демонстрували вихованці 2014-15 та 2016-17 років народження. <му> Ти все що хотіла, все виконала? Так. Да. Чим тобі аеробіка подобається? Я люблю мостики. Мені подобається, тому що м, тут можна багато чого навчитись. Я навчилась сідати на шпагати і навчилась держати угли. Підтримати малечу прийшла абсолютна чемпіонка світу зі спортивної аеробіки Анастасія Курашвілі. Дивлюся, підтримую, допомагаю там можливо фотографую. Для мене це нове, але в тому році я також присутня була на цих змаганнях. Це цікаво, бо зовсім є юні дітки, які їм по три рочки такі маленькі, бігають, і ти як пам'ятаєш себе в такому віці, і це дуже круто. Оцінювали навички юних спортсменів п'ять суддів. На сьогоднішній час. У нас дуже мало змагань, тому діти, всі з задоволенням. Вони дуже чекали цих змагань, і всі батьки, і всі з захватом йшли сюди. І я бачу цей настрій, бачу ці очі, які горять. Які... Я, я дуже впевнена і я надію, що з цих дітей будуть іще наші чемпіони, не тільки України, а й світу. Такі щорічні різдвяні змагання це демонстрація учасників спеціальної фізичної підготовки, каже Оксана Дубинська. Це і елементи гімнастики спеціальні, які вони повинні вже навчитися робити, да а також загальна фізична підготовка вміння віджиматися, вміння демонструвати певні акробатичні елементи. І батьки для того повинні розуміти, чому ж навчилися ці діти за цей період часу. Усього серед учасників двох днів змагань розіграли 23 комплекти нагород. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.